Птоз жіночих грудей, тобто обвисання. Я знайшов два великих таких дослідження, в одному сто двадцять п'ять жінок, в іншому сто тридцять п'ять. І ось які результати кажуть ці дослідження, що на птоз найбільше впливу іде це возраст жінки, індекс маси тіла та маса молочної залози, і останнє це кількість вагітності. Не, незначительно або в крайней степени незначно це а как именно было вскармливание э, грудью детей, паління та носіння білизни. І так, якщо іде... А, і там дивіться, а, вилікувати птоз зараз можна лише хірургічно. Так, є дуже багато людей, котрі розказують про неінвазивні методи, там якісь вправи тощо, але що відбувається під час птозу? Іде розтягування шкіри, іде е, птотические изменения, а потом і фізіологічні змінення груді. І саме тому, коли вже ці зміни відбулися, грудь опустилася жіноча, то підняти її зараз, скажімо так, на сто відсотків може лише хірург. І для цього є три методи. Це розріз над ареолом. Тобто уявіть собі е, жіночий сосок, і біля нього є ореол, це така більш темна шкіра. Так от, надріз робиться над ним, він робиться невеличкий. Далі робиться утягуючий шов, котрий дозволяє змінити форму груді та підтягнути шкіру. Ще хірург може е, вирізати частину шкіри, щоб підтягнути саму грудь або форму. Але є одна проблема. Цей метод, ну, по-перше, із плюсів, він являється, скажімо так, мало шкідливим, та після нього менше йде постопераційне, скажімо так, лікування. Але він, цей метод недостатки, підходить лише для невеличкої груди та невеличкої ступені птоза. Або якщо один сосочок знаходиться нижче або вище, тобто є асиметрія груді або асиметрія сосків. Тому цей такий метод, скажімо так, і він предполагає для небольшої груді або невеличкої асиметрії, або невеличкої ступені птозу, тобто опущення. А, і забув сказати, що навіть через цей розріз над, скажімо так, ореолом можна навіть, хірург може засунути невеличкий імплант, тобто, якщо він невеличкого розміру, щоб трошечки підняти форму груді або тощо. Але для доповнительної інформації завжди треба спілкуватися з хірургом, котрий зробить мамопластику. Другий варіант – це Т-образний розріз під груддю. Тобто це не просто такий розріз, а ще й чуть-чуть зверху. Тобто, що він буде відбуватися? От в цьому е, місці йде достатньо великий розріз. Ем, його видно, видно най, найчастіше а, після збільшення форми грудей. І чим цікавий цей метод? Ну, по-перше, хірург завдяки великому розрізу може а, у, видалити частину молочної залози. Це для жінок, у котрих великі груди. По-друге, він видаляє, ну, може видалити багато шкіри і зробити стягуючий шов. Третє, він також може помістити туди імплант, бо є, скажімо так, простір, як краще туди залізти. От, і за допомогою імпланту та вирізання частини залози хірург може змінити форму грудей повністю або частково за побажанням жінки. Мінуси – це дуже довге заживання цього шва, і він стане непомітним лише через десять-дванадцять місяців після операції. Всі посилання на все, що я вам зараз кажу, я прикріплю в YouTube, щоб ви могли самі також перечитати. І третій варіант, зараз прочитаю, циркумареолярний з вертикальним рубцом. Що відбувається? От уявіть собі грудь, під нею робиться такий розріз, і ще зверху до соска робиться ще такий надріз. Він схож на якір, якорь морський. І що це відбувається? Таку техніку використовують при другій степені птозу, коли груди, е, грудь жінки дуже сильно опустилася. Хірург може зробити разом з пластикою груди, тобто вставити імплант та зробити підтяжку грудей. Тому який варіант обрати, обирає лише хірург за, ну, за допомогою ваших скарг, ваших прохань, і ви разом з хірургом вже робите стратегію, що вам потрібно. Тобто, на, ну, наразі є такі три методи. Хірурги ще можуть робити комбіновані, і зараз пластична хірургія на місці не стоїть. Так а кому ж це потрібно? А, і ще одне. Протипоказання. Читаю. Пройшло не менше року після закінчення грудного вскармлювання. Друге протипоказання. Якщо ви хочете ще одну дитину. Третє протипоказання. При патологіях ендокринної системи, включно з дисфункцією яєчників. Цікаво, так? При нарушуванні свертываемости крові. Ну, це якби класика, тому що там дуже важко буде оперувати, бо кров буде ті, тікти усюди і хірургічне втручання протипоказане взагалі. Якщо у вас присутні тенденції к образованню келоїдних рубців, бо цей рубець буде дуже сильно видно. І тому спочатку йде консультація з хірургом-мамологом, він або вона, скажімо так, дивиться вашу грудь, вас все розпитує і так далі.
Так кому це найчастіше потрібно? Перше, що я бачу на цій клініці, де я зараз брав частину інформації, це вони пишуть, що традиційно в нашій клініці дівчата прибігають до цього методу у віці тридцять п'ять плюс, бо дана процедура дозволяє повернути а, тодішню привлекательність грудей та форми. І, але зрозумійте, будь ласка, що це операція і це радикальне втручення. І так, я ще додам ще одну клініку, котра каже, що а чи бувають ускладнення після цих операцій? Так, бувають, але не часто. Але вони також можуть бути, бо це операція, це хірургічне втручання. І тому воно, ну, найчастіше вона проходить нормально, але інколи бувають винятки. Так кому воно потрібно? Тому, хто дуже переживає за свою грудь, що вона обвисла, що вона вже втратила форму, що, можливо, є асиметрія, що, можливо, вона настільки була велика, пишна, що вона дуже сильно втратила форму. Тому я додам дослідження, котрі вказують, що найчастіші причини птозу, тобто обвисання, це кількість вагітностей, це ізбиточний е, індекс маси тіла, а це е, вікові зміни та великий розмір грудей. Тобто під силою тяжіння груди будуть намагатися обвисати. І, на жаль, з цим зараз можна зробити тільки хірургічно. Тому дивіться, я додам посилання на ці дослідження та на ці сайти в ютубчик. Якщо вас щось зацікавило, то зверніться до хірурга, до мамолога та проконсультуйтеся, бо я це роблю лише на правах досліджень, котрі я зараз прочитав, та на збір інформації з а, клінік, з м- котрі роблять мастопексію або підтяжку груді. Тому, ще раз, я це не роблю, клініки мені за рекламу не платили, це лише таке запитання. І ви у дослідженнях прочитайте, що наразі невідомо ефективність а, методів нехірургічних, ну тобто вправи для грудей, там якийсь там ще там фітнес і те, і се. Але регулювання індексу маси тіла це може повлияти на форму грудей. Тому за цим треба звернутися, кількість вагітностей та вік. А, тому, якщо вам це було цікаво, прокоментуйте, будь ласка, мені це буде дуже приємно. І тому так, я зараз це трошечки запінався, все, але тема дуже така серйозна, і мені хотілося нічого лишнього не ляпнути. Але якщо я навіть ляпнув щось лишнє, запишіть, будь ласка, коментар, я почитаю і або згоджуся з вами, погоджуся, або скажу, що ви не праві, і дам вам посилання на дослідження. Як завжди, на все добре, до побачення.